Всім привіт! Сьогодні у нас розминочка. Поїхали і сьогодні стрибаємо 18-й вже день. Я, знаєте, дуже пишаюся собою тим, що я вже в собі виховала шалену дисципліну. І оця дисципліна, яку я в собі виховала, вона тепер на мене працює, як заліковка в інституті. І от уже 18-й день, а до того в мене вже був цикл 25 днів стрибочки. Зараз я зроблю 50, потім я хочу місяць бігати у моря. От така в мене ціль. І потім я, мабуть, замахнусь на 100 днів кардіо. Я точно це зроблю. <laughs> Подивимося, чи буду я робити перерву між 50, 30 і 100. Може, це буде один такий пласт. Ну, 50 плюс 30 це скільки? 80, да? Ну, і там уже 20 днів дострибати, може і так буде. Сьогодні вже 18-й день по стрибкам. Якщо хочете, можете мені задати якісь питання, і я, поки розминаюсь, їх прочитаю, а потім буду стрибати і вам розкажу. Я взагалі подумаю про рубрику таку, щоб знімати вам не тільки стрибки. Я ж кожен день дуже багато чого роблю. Ну, догляд я знімати вам не буду в прямих ефірах. А там, наприклад, масаж обличчя я роблю, зарядку я роблю. І, можливо, це теж було би по приколу. Знаєте, і поспілкувались, і все зробили. Єдине, що в мене графіка нема. Я дуже багато чого встигаю, і люди знають, що в мене велике, ну, планування класне, але при цьому люди знають, що в мене нема графіка і не можуть зрозуміти, як це відбувається. Ну, так от і відбувається. Сьогодні в мене в планах, от я зараз пострибаю, потім я трошечки попрацюю. І після роботи я ще буду знімати догляд свій новий марафон прес плюс тазове дно. Це пушечна пушка, пушка крутезна, офігезна. І я вам точно можу сказати, що якщо у вас вивалюється живіт, поперек, тянуть колінка сюди, тазове дно треба опрацьовувати, прес треба опрацьовувати, це туди. От я, коротше, сьогодні буду це знімати, другий догляд з гуаша. Поки я ставлю скакалку 10 хвилин, і я, якщо чесно, знаєте, що хочу вам признатися? Я заказала собі скакалку на день народження. В мене дуже багато друзів Дуже багато родичів. І в цьому році я святкую. Я дуже вообще люблю святкувати. Я 30 святкувала на 38 людей в ресторані. 35, прям це було 22 рік. Я відгуляла 5 лютого до війни ще. Я зняла свій улюблений ресторан в Києві, от тот, який я хотіла. У мене грали музиканти ті, які я хотіла. У мене прийшли всі друзі, родичі всі захворіли в ковід. Ну, ковідом не прийшли, але глобально я люблю масові гуляння такі. І я вмію ними якби і керувати, і насолоджуватись. І я на 40 років хочу влаштувати щось подібне, але з замахом X100 по грошах. І в мене величезна мотивація за цей рік. Я от що, і стрибаю, і зарядку роблю, і тренуюсь. І тренувалася і 2 числа, і 3. І масаж обличчя почала робити. Ви мене чуєте взагалі? Звук іде? Ага, супер. Бо я дуже хочу 40 років свої, це через рік буде. Зараз мені 38, і я буду святкувати 39 як репетиція. Репетиція, я буду святкувати, як це вам сказати, ну, типа в три заходи. З родиною, з алкашами, з інтелігентною частиною друзів. І вперше я буду святкувати на декілька країн. Ну, типа, в мене я пропустила нормально 36, це було, що попало, назвемо це так. 37 було ще гірше. 38 мені сподобалось, я була во В'єтнамі, і якраз на цей день народження був китайський Новий рік в 25-му році, китайський Новий рік був 29 січня. І я пішла в В'єтнамі на місце, де, ну, якби як типу, головна площа, де всі зустрічають. І я зустріла, виходить, з 11 до 12 ночі. І на цей період, на дві ночі, в мене була бронь готеля з басейном на даху на Данангі. Ну, Дананг – це місто у В'єтнамі. І я, виходить, прокинулася, сходила на басейн, сходила, поснідала, сходила, коротше, я ж на байки їжджу. І я їздила там в цьому місті, місто таке велике, як бухта. І там Леді Будда. І я з'їздила туди на Леді Будду.
І, ну, мені якби хотілося цей храмовий комплекс. Мені набрали батьки. Мене тато на той момент був в Україні, і мама до нього приїхала. І вони були в Німеччині разом і разом приїхали в Україну. І у них були шапки з Дрездена. Ну, знаєте, такі як туристичні обох, типу Дрезден. І вони вивчили мені на день народження пісню німецьку Happy Birthday to you. Я реально вам скажу, я плакала, прям сиділа там. Це так було мило. У мене є скріншот, ну вони позвонили по телефону. Вони такі смішні. Татові 60, мамі там 58, по-моєму, зараз. Не знаю. Ну, коротше, от 38 я почала оживати. І зараз мені треба гулянь. Я такий персонаж. Но саме смішне, що на курсі соцмережі, де я викладаю, тьфу ти, що, от оговорочка по Фрейду, <laughs> де я вчусь, на цьому курсі соцмережі я ну, ділюсь зі своїми, ну, сокурсниками, да? Ну, типа, як я вчусь. І вони постійно, ну, слухають же ж мене, і я розказую там, ну, якісь історії, там я на яхті тусила, там тусила, там підбухала. І вони всі мені щось пишуть, таке, типу, із серії, умовно, як прикольно, там, а як можна підбухувати і за тілом слідкувати, ну і в такому духі, да? І в мене вже їде посилка з якимись чаями для підтримки печінки. Щоб ви зрозуміли, в мене вже все, прийшли посилочки. Ну, іде посилочка з чаями для підтримки печінки від моїх коліжанок. Це така ржака, якщо чесно. Но оцей загульний, 10 днів загульних буду працювати. Вот. Ну, масштабно треба святкувати, порепетирувати. І от у мене є ціль. Тобто я вирішила, що мені треба супер сфокусуватися на 40 років тіло, бо я відновила роботу рук за 24-й, відновила функціональність за 25-й. Тепер мені треба таку екстремальну красу, яку я хочу. Її зараз нема. Для мене, як от я собі бачу. І в мене виходить, що я дуже хочу відновити прямо от на 40 років тіло, дуже так мощно, мощно хочу відновити тіло. Потім я дуже хочу Підготуватись. Ну, я хочу святкувати день народження на Карибах. І для мене, як для людини, яка їздила на роботу 13 років, маршрутка, метро, тролейбус, поки це звучить, ну, типа, долетіть туди, гроші, знять катамаран на Карибах. Плюс Кариби складні в управлінні лодкою, там припливи, відливи. І я хочу, ну, якби там капітаном же ж я буду на катамарані. Ну, тобто для мене це буде виклик ще розібратися, підготувати цю всю подорож. Дуже круто розібратися в цих приливах-отливах. Вот, прокласти маршрут. Ну і, ну, так, щоб... Ну, ви поняли. <coughs> Аж горло засохло. Тому буду стрибати. Може, психану, зроблю рік стрибків. Ну, кардіо. Ой, вибачте. <coughs> Хто знає. Ну, а скакалка вже замовлена. В мене просто всі почали питати, що тобі подарувати. А я маю кучу таких маленьких штук, які б я хотіла, щоб вони були в пам'ять про людину. Ну, типа, я прям люблю такі штуки там. І от я замовила в подарунок собі бісерну скакалку. І от я хочу, коли пройде етап стрибочків, це в подорожах, там Будапешт, Німеччина. От у мене буде шарить. У мене, бачите, 25-й рік я провела Португалія, Іспанія, Франція, Італія. Отак. Ну і В'єтнам. 3 місяці в В'єтнамі я була. Тобто я в 4 цих країнах була понизу. Тепер я, знаєте, паралельно така, щух, переїхала в Будапешт, Німеччина. Ну, коротше, такой вот движ. Дуже хочеться тусити. І буде потім у мене скакалка. Буду на бісерній скакалки робити вам фішечки всякі. Тому я вже знайшла, де я їх буду брати. Підпишусь на клуб «Скакалка» одної дівчини. Я стрибала це літо все на скакалки 2 рази в тиждень по 10 хвилин. У мене виходить, но в мене просто потім помирають гомілки. І я вирішила, що я якраз підготуюсь. Я дофаміновими стрибочками підготуюсь. Потім поганю на скакалку, потім біг же ж буде трошечки.
Це буде так терапевтичний біг, але все одно. І потім на скакалочки, тру-ту-ту, тру-ту-ту. Буду фішечки всякі робити. Хочеться. Надо робити, значить, поки хочеться. Правильно? Мене мама завжди каже, оце чесно, от мудрість. Роби, поки хочеться. От мене малий був супермаленький. Мами були магазини по Києву. І там були плюшеві іграшки, продавались. Він інколи це клянчив, і вона йому купляла, ну, з магазину. І воно виходило, ну, типу, ну, як мені здавалось, зайве. І мама завжди казала, ну він же ж виросте, і йому не захочеться. І вже це буде нецікаво. І зараз дійсно йому 19, я зараз перед тренуванням з ним зідзвонювалась. І, звісно, він уже не хоче їжачка, він вже не хоче тут. І мама права, тому треба робити, поки хочеться. На цій ноті я біжу трошечки попрацюю, а потім буду знімати догляд. І, до речі, догляди я не казала, але уже 18-й день стрибків, я 18-й день роблю догляд. Я вирішила одночасно почати. Один раз вверх, один раз вниз. Так що я дуже щаслива цьому режимчику. Догляди в мене в кожному марафоні, ну а я сама собі працюю. Щастя, здоров'я! До побачення!